Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої, а далі працюватимуть мої колеги. Вся наша команда працює в режимі спеціального ефіру, аби постійно подавати вам найсвіжіші новини, перевірену інформацію та якісну аналітику. Зараз з нами на зв'язку авіаексперт і провідний науковий співробітник Державного музею авіації Валерій Романенко. З ним будемо спілкуватися. Пане Валерію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Давайте почнемо з оцієї цікавої, причому фейкової інформації, яка була розігнана росіянами напередодні, що значить, ну, крім отих ракетних ударів, там десь там завдають ударів по українській інфраструктурі двісті винищувачів. А от в реальності винищувачів учора, тим більше в такій кількості, не фіксувалося. Що вони зараз можуть виставити, що називається, на поле бою? І якщо їх не фіксувалося, то чи означає це, що для винищувачів українське небо вже закрите?
Ну, воно, як би мовити, не зовсім закрите, але е, якщо вони не будуть е, зважати на втрати, то вони все ж таки можуть продовжити нальоти, але вони е, втратять взагалі ударну потужність своєї авіації, вони втратять. А, бо зараз яка ситуація? Зараз в них працює авіація тільки по передньому краю, бо будь-який заліт всередину української території, він підвищує шанси на те, що літак буде знищений. Не просто підбитий, а збитий, бо останні дослідження показують, що найменше ураження останніх російських літаків, і вони негайно починається пожежа на борту, і вони просто падають. От. Тобто, якщо е, брати, власне, тактично, або, як вони називають, фронтову авіацію, то так, для неї наше небо закрите. Але стратегічна авіація, вона все ж таки має дуже далекобійні, далекобійну зброю, е, крилаті ракети з великою дальністю, там понад дві з половиною тисячі кілометрів. І от з ними ще потрібно буде довгий, довгий час до кінця бойових дій боротися.
Окей, вчора з того, що зафіксували українські збройні сили, це було два вильоти по шість літаків, ну точніше, загалом їм було одинадцять штук нараховано, ту сто шістдесят і ту дев'яносто п'ять над Каспійським морем. От це, знову ж таки, це все, що вони можуть поставити за один раз?
Та ні, в них набагато більше цих бомбардувальників. І знаєте, як я дізнався, найбільш прикре те, що один з ту сто шістдесят, це модернізований їх останнім часом ту сто шістдесят, це літак з бортовим, вони всім своїм таким літакам дали бортове ім'я, він називався Ігор Сікорський і був одним з тих, що ми передали двохтисячного року росіянам за так звані газові борги.
От. А загалом росіяни мають зараз, ну, в них в списках налічується сто сорок чотири бомбардувальники стратегічних, але з них у боєздатному стані приблизно дві третини. Це мова йде про бомбардувальники, стратегічні бомбардувальники середньої дальності Ту двадцять два М три і великої дальності важкі бомбардувальники Ту сто шістдесят і Ту дев'яносто п'ять М С. От, з них приблизно десь процентів п'ятнадцять вже модер-, літаки модернізовані. Так що, ну, можливості в них є, і, але е, в них основна проблема те, що їм просто в них вже закінчуються крилаті ракети. Вони дуже дорогі, ті крилаті ракети повітряного базування Х п'ятдесят п'ять, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, Х сто один. От, і е, росіяни не могли їх до того випускати в великій кількості. І після того, як вони сім місяців їми стріляли по Україні, то в них вже дуже обмежені запаси і фактично а, з, е, такі боєприпаси, з такі ракети з, зі звичайними фугасними боєголовками, вони вже, ну, не те, що закінчуються, але дуже обмежена кількість залишилася.
Ну, тобто вони мають економити. А, власне, от один з висновків, який я вчора прочитав, що те, що росіяни випустили таку величезну кількість ракет саме вчора, а не притримали їх на кінець осені, на середину зими, коли, власне, такий самий удар завдав би значно більшої шкоди і наробив би ще більше проблем, то це означає, що ця атака була скоріше емоційною, а не а не, ну, там, і військової, військового сенсу мала менше, ніж якби це зробили пізніше. Ви погоджуєтесь з цим?
Так, звичайно. Розумієте, яка ситуація? А якби вони е, зробили це пізніше, е, то е, вони дійсно нанесли би нам величезну шкоду. І ми е, дізналися, ми б в останній момент дізналися їхню тактику і стратегію їхніх ударів. А так ми вже знаємо, що основна їхня мета, значить, вони діють згідно е, отієї концепції, про яку ми вами розмовляли, це, значить, мережоцентрична безконтактна війна сьомого покоління, от коли е, держава е, знищується е, таким чином, що знищується не е, сухопутними військами, а безконтактно за допомогою високоточної зброї. І вони опрацювали цей план добре, і якби вони підготувалися, якби вони мали більше часу на підготовку, вони би для польоту своїх крилатих ракет вибрали би маршрути, які полягали поза межами досяжності наших зенітно-ракетних комплексів. А так ситуація, видно, що це емоційна складова, вони похапцем готували цей удар. І е, виявляється, що шістдесят процентів ракет, які вони запустили, були знищені нашою протиповітряною обороною.
От, якби це було, ще раз кажу, якби це було пізніше, там десь за місяць, і вони просто проклали, перевірили і проклали всі ці маршрути, то були б і е, втрати в нас більше, і було б менше можливостей підготуватися. А так ми зараз чітко знаємо, які об'єкти нам в першу чергу потрібно захищати. Отими новими а, комплексами, які мають нам надійти у вересні, згідно обіцянок наших союзників. І ми знаємо, де їх треба поставити, яким чином і що в першу чергу захищати.
Добре, а от завчора, якщо так розібратися, то в цьому ракетному обстрілі брали участь усі їхні роди військ, тобто стріляли з кораблів в Чорному морі, значить, оцими шахідами з Криму та з Білорусі, зі стратегічних бомбардувальників, оце, оце все, це вся їхня потуга, це теж показує нам, е, ну, наскільки масштабним взагалі за один раз може бути їхній удар.
Ну, я б не назвав, назвав це дуже масштабним. Знаєте, масштабне – це коли вони б випускали, ну, принаймні двісті ракет за один раз. От. Це дійсно вже, знаєте, як був колись в Кін-дза-дза такий вираз «останній подих господина П Ж, пана П Ж». Да? От. Тобто вони назбирали все, що змогли. А, ну, дивіться, С, С триста ракети, значна кількість в ударах взяла участь, от, удари ракетами С триста. А, власне, калібрів і іскандерів було вже не так і багато. От. Тобто, дійсно, їх можливості виснажуються, а головне, ну добре, ці ракети от нас рахували, що там на півмільярда, але ці гроші, вони віртуальні. Ці ракети лежали на склад, на складах. От. А от що вони будуть робити далі, коли ці ракети закінчуються, а можливості виробляти нові в них нема. Оце вже будуть реальні дійсні проблеми і витрати, якщо зараз ці е, крилаті ракети і іскандери, вони, е, значить, ну, в виробництві коштували там від одного до трьох мільйонів доларів, то наступні вже будуть коштувати, ну, майже на порядок дорожче, бо комплектуючі потрібно буде закупати через десяток прокладок. От. І е, я вважаю, що вони знову не розрахували, вони як не розрахували, що українські збройні сили будуть чинити опір, і не просто опір, а бити їх на нашій території. Так вони й не розрахували зі своїми можливостями з ракетно, з ракетною зброєю. Їй просто не вистачить для того, щоб підірвати віру в перемогу українців.
Добре, а от ви сказали, що приблизно шістдесят відсотків з того, що було випущено, наші сили протиповітряної оборони збили. А я ж розумію правильно, що ну там, якщо летить всього, пробачте, дві ракети, то там ну, ефективність може бути більшою, ніж якщо зразу летить вісімдесят чотири. Оце це добрий показник для наших П П О?
Ну, вони летіли не всі одночасно, значить, але все одно це був масований наліт. От, і показники дуже добрі для нашої протиповітряної оборони, яка і, власне, в основному має радянське озброєння. І дійсно в нас не вистачає зенітно-ракетних комплексів. От, і в нас застарілі винищувачі, і в нас нема, як ми сто разів з вами говорили, нема літаючих радарів. Це дуже добрий показник. Це дуже високий показник, і це говорить про те, що все ж таки, незважаючи на технічний такий недостатній рівень технічний, в нас майстерність наших, а, наших бійців протиповітряної оборони, вона зросла до, ну, до дуже високого рівня.
Е, окей, Юрій Бутусов, це головний редактор «Цензорнет», написав, ну, свою думку про те, що Україні треба лобіювати створення безпольотної зони, треба тиснути на партнерів. І от його фраза: нам треба хоча б одна ескадрилья винищувачів еф шістнадцять, і тоді українці зможуть самотужки закрити власне небо. Одна ескадрилья еф шістнадцять, ну, якось мені здається, що для такої великої території, як Україна, це малувато. Як би ви це описали?
Ну, починати все одно ми будемо з однієї ескадрильї. Ми цим небо не закриємо, і окрім нас ніхто наше небо не закриє, бо це, ви ж знаєте, що натівці бояться прямого зіткнення з росіянами, прямої участі в бойових діях. От. Закликати можна, тиснути можна, але результат буде той самий. Найбільш реалістичний шлях зараз, ну розумієте, щоб е, посадити наших льотчиків е, за штурвали еф шістнадцять і вони могли ефективно діяти, значить, якщо ще підготовка не починалася, то а, ані в цьому році, ані навесні наступного року до закінчення холодного періоду ми не зможемо виставити ескадрилью літаків. Але от якщо ми прикриємо наші а, електростанції, наші теплоцентралі, наші мости, наші там деякі а, транспортні артерії, якщо ми прикриємо зенітно-ракетними комплексами, ті самими НАСАМС, тими самими Айріс-Т, то втрати росіян можуть <clears throat> сягнути, як ми з вами вже теж говорили, можуть сягнути вісімдесят відсотків. І вони вже будуть, розумієте, зараз шістдесят відсотків, коли шістдесят, а коли тридцять-сорок відсотків нас. Але якщо ми отримуємо ще, оце реально, якщо ми отримуємо більше зенітно-ракетних комплексів, то ми стабільно будемо збивати шістдесят-сімдесят відсотків ворожих крилатих ракет. От. А ракетами типу Х двадцять два і С триста вони не можуть уражати об'єкти, які знаходяться в глибині нашої території.
От. Якщо ми оці зенітно-ракетні комплекси отримаємо, то ми піднімемо і рівень е, нашого захисту, і зможемо більш ефектно а, відбивати всі їхні ракетні напади, незалежно від того, вони масовані чи одиничні.
Далі той же самий Юрій Бутусов пише, що от окей, одна ескадрилья еф шістнадцять, я щиро сподіваюся десь глибоко в душі, що десь таки вчаться вже наші пілоти, наші яструби, наші соколи. Ще він пише, що нам хоча би десять-двадцять патріотів, причому можна передостанньої модифікації ес ем два, тому що у американців їх достатньо. От тринадцять систем NASAMS і Айріс-Ті, це те, що нам уже пообіцяли, але немає часу чекати, поки їх поставлять. А от патріоти могли би нам дуже сильно допомогти. І ще він називає системи Avenger. Що ви про це думаєте? І от чи справді хоча б десять-двадцять патріотів, ну, допомогли би нам сильніше?
Патріоти не дуже нам би допомогли сильніше. Чому? Поясню. Це дуже складний комплекс. І, по-перше, американці в такій, ну, де взяти їх в такій кількості? Цей комплекс, він виробляється а, дуже довгий період, один комплекс виробляється, це місяці. От, значить, ми е, зняти з озброєння своїх підрозділів американці дуже рідко на це йдуть, і якщо підуть, ну, один-два комплекси отримуємо. От, е, більш реалістична картинка з Авенджерами. Ці комплекси є в виробництві, ці комплекси є в озброєнні. От, крім того, нам ще обіцяли іспанці комплекси «Аспід», і всі ці комплекси, вони базуються на добре опрацьованих ракетах, які є в значній кількості на складах. Арістей, він базується на німецькій, основній німецькій ракеті, а, короткої, да, малої дальності, але вона має стартовий прискорювач, так що вона, значить, на тридцять-сорок, ну, на рівні з нашим буком, на тридцять-сорок кілометрах, вона о, забезпечує непоганий показник щодо ураження ворожих літаючих об'єктів. А насам зараз просто йдуть такі дуже цікаві випробування, коли з одного і того ж комплексу, з одних тих самих пускових установок будуть випускати три типи ракет. Значить, ракету середньої дальності, яка є стандартною американського виробництва ракетою «Амрам», яка вже, ну, понад двадцять років знаходиться на озброєнні повітряних сил, які є в великій кількості. Бо зараз у нас одна з основних проблем – це, то, це те, що в нас оці шахіди, шайтан-арби, значить, вони виснажують нашу протиповітряну оборону, ми витрачаємо на них ракети.
От, які дуже цінні. У нас, ну, не так багато цих старих радянських ракет, і практично усюди вони зняті озброєння. Так от, повертаючись до комплексу NASAMS, одна з них ракет – це стандартна ракета середньої дальності Амрам. Крім того, то сюди ж включена ракета Sidewinder, яка є короткою, малої дальності ракета, і ракета Амрам Enhanced Range з подовженим, з збільшеною дальністю польоту. Тобто ми вже зможемо а, діяти оцими насамсами з ракетами з подовженою дальністю приблизно на рівні а, комплексів Петріот. Але це буде один той самий комплекс, на нього вже ми зможемо готувати фахівців. Ну, перша хвиля фахівців прийде підготовлена в Сполучених Штатах, а потім ми вже зможемо готувати е, десь ближче до України або навіть в самій Україні фахівці на ці комплекси. І ми перекриємо ті зони, які в нас, значить, е, ну, такі, значить, е, до, ну, досить погано прикриті. Я кажу про комплекси С триста, в яких нас замало. І насамси з збільшеною дальністю ракет вони допоможуть нам ці прогалини закрити.
Ну і ще один аспект, я просто хотів з вами якраз обговорити, наскільки це реалістична штука. От про цей Евенджер Юрій Бутусов описує комплекс, який, значить, змонтований на Хамві, та і там на ньому модуль з ракетами «Стінгер» і радаром управління вогнем. Тобто така якась гібридна машина, я такої фізичної навіть на картинках не бачив. І оця штука, на думку Бутусова, може працювати, ну, там, ближче до ліній фронту, але у США таких машин багато, і якщо наші друзі нам щиро співчувають, то краще за це, хто краще за все це зробити, передавши в Зе Се У як мінімум сотню таких систем. Що ви про це скажете, наскільки це може там поміняти ситуацію на фронті і там убезпечити наше небо ще на підльотах до, до глибинних, що називається, територій?
Ну, дивіться, цих стінгерів ми вже зараз вже маємо понад тисячу. Єдине, що в цьому комплексі він е, дуже мобільний, і якщо ми очікуємо, наприклад, в якомусь районі, де йде а, значить, наш наступ або очікується активізація бойових дій, ми можемо кілька цих комплексів перекинути, і єдина їх різниця, якщо а, стінгери – це переносний зенітно-ракетний комплекс, в основному зараз в нас такий, це тільки очі бійця можуть е, почути і вуха, можуть почути наближення ворожого літака, наближення ворожого гелікоптера. То е, ці авенджери, вони мають, як ви кажете, радар, який вже попередньо за, за там кілька кілометрів, ну там приблизно, мабуть, з десяток кілометрів, бо це все ж таки легка система, Вона може попередити, підготуватися і включити цю систему для того, щоб як тільки кілька секунд буде знаходитися ворожий літак в прицілах цієї системи, негайно треба буде зробити пуск. А людина без цього обладнання, вона в неї набагато менше можливостей для того, щоб уразити літак за той мінімальний срок, який а, він буде знаходитися в зоні досяжності. Але ці комплекси всі малої дальності, максимальна висота польоту, а, на якій вони здатні уразити літак чи гелікоптер, це три з половиною кілометри.
Ну, тобто це тільки для передової і тільки для цілей, які несуть, ну, які на не, невисок, на невеликих висотах, та, на малих висотах. Добре, зараз, ну, вже у нас одинадцяте жовтня, з першого жовтня мав би якось запрацювати ленд-ліз. Ви по своїх там каналах інформації знаєте щось про те, що вже могло запрацювати чи запрацювало?
Так, те, що я знаю, значить, я озвучую тільки після того, як почую від пана Ігната. А щодо ленд-лізу, розумієте, ленд-ліз – це спосіб доставки нам озброєння. Якщо ми, а, нам просто, значить, дарували це озброєння, то, що ми отримували дотепер, то надалі за ленд-лізом ми вже на законодавчому рівні будемо отримати озброєння, яке ми, е, в, якщо використали, то ми за нього не платимо. Якщо ми його не використали, е, то після закінчення війни ми маємо його повернути. Нічого більшого. Ленд-ліз – це лише е, спрощення процедур, процедури передачі зброї Україні. От. Як ми її отримували?
Ну, тобто це не те, на що треба вже от ставити галочку, що все, як тільки почався ленд-ліз, то значить всі наші проблеми вирішені. Добре, дякую за розмову, дякую, що регулярно підключаєтесь до нашого ефіру і допомагаєте нам зрозуміти, а що ж нам ще не вистачає, аби закрити небо, або наскільки ж круті наші бійці протиповітряної оборони. Валерій Романенко з нами був на зв'язку, авіаексперт і провідний науковий співробітник Державного музею авіації.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.